І всім привіт! І з вами Brothers Play.
І всім привіт!
Сьогодні ми хотіли привітати вас з наступаючим новим 2024 роком, побажати вам всього самого найкращого, це щастя, здоров'я, щоб нарешті війна вже закінчилася, тому що вона вже капець як надоїла, дуже страшно зараз живеться, коли вибухи, коли... Коротше, думаю, українці все це знають. Ми будемо сьогодні про грустне, сьогодні новий рік, в принципі, будемо святкувати. Не потрібно думати про щось погане. Давайте також сьогодні, можна сказати, під Free Fire будемо вас вітати. Тепер брат розповість, в принципі, що відбувалося впродовж цього року, що ми знімали, що ми міняли, в принципі, тематики і так далі. В принципі, також брат ще й привітає.
І ще раз хочу сказати всім привіт. Хочу вам, так сказати, з наступаючим новим роком 2024. Дуже багато було цього року, багато чого ми знімали, всякий контент. Взагалі, я би сказав, що цей рік дуже швидко прийшов, так як більшості років. В принципі, о, брата випадає кулаки, кстати, це дуже прикольно.
Удар ледяного пламені і, в принципі, не за так дорого. В принципі, дякую Free Fire, що він, можна сказати, зробив такий подарок на Новий рік. <laughs> Це дуже приємно. Ми ще пограємо разом з цими кулаками, але не сьогодні.
Да, трошки пізніше, вже на якомусь іншому відео. В принципі, цього року ми багато чого експериментували, я би навіть так сказав. Тому що ми знімали багато всяких відео там по Вароботі, по Among Us, по Зубі. В принципі, різні були відео по різних іграх. Ну, як ви бачите, зараз ми тільки знімаємо по Free Fire. Кстати, знову випала якась награда в брата, рюкзак. В принципі, його колись навіть давали безплатно цього рюкзака, але, в принципі, також прикольно виглядить. Ну, в принципі, дуже багато чого ми старалися для вас знімати. Будемо далі старатися в 2024 році, будемо навіть багато іншого чого знімати. Не тільки Free Fire, будуть інші ігри, таке як наподобі Королівські битви, так як от Free Fire, або таке як от Among Us, в принципі, от, наприклад, можемо навіть на другий рік плануємо Brawl Stars там знімати ігру. В принципі, щось буде. Це ще поки що ми тільки плануємо. Та як поки ми знімаємо по старих аккаунтах, по аккаунті Тусім, якого ми ще поки що не можемо завершити нормально, не можемо добити до 30 уровня. Ну, по-любому ми на другий рік маємо вже аж 100%, так сказати, добити до 30 уровня. Його вже не треба так лишати.
Так що, в принципі, якось так. Будемо щось планувати на 2024 рік. Все одно. Так що, в принципі, от якось так.
Далі я ще хочу подарити, ось залишилося ще 61 алмаз. Я навіть не знаю, що можна подарити підписнику. Ну, хіба щось з кросовків. То, що залишилось не так багато алмазів. Так, зараз, в принципі, можна дати йому кросовки сині, напевно. Або снікери білі.
Ну, снікери будуть лучше, мені так здається.
Тому давайте передамо нашому підписнику. Це зараз. Я дуже надіюся, що він у нас тут є.
Скоріше всього, ні, немає на цьому аккаунті.
Немає. І виходить, гільдії також немає. Це дуже жалко. Не знаю, як можна перейти, дізнатися бистренько. Дуже прям жалко. Я знаю нікнейм його, але не знаю його ID. Ну нічого страшного. Блін, хотілося б дуже це. Я зараз брат бистренько зайде, подивиться його ID, ми бистренько його додамо. В принципі, так і зробимо подарунок. То, що в нього пропав аккаунт, це прям дуже жалко. Ну, хоча б такий міні-подарок. Я розумію, що зараз снікери це прям не дуже крутий подарок, але хоча б щось. В принципі, буде вже якась віщичка в нього. Буде. Коротше, класно. Хоч щось він зможе зробити, якийсь сет чи ще щось. Так.
Ой, для колекції, я б даже так сказав.
Да, якщо не сподобається, то хоча б нехай буде для колекції. Зараз зайдемо. Подивимося ID. Так, 864 632 29 17. Ось. Ну, я не знаю, чи я зможу так надіслати.
Скоріше ні, тому що він не в друзях. І, ну, не то, що в друзях, а в офлайні.
Ну, коротше, ми, в принципі, надішлемо і вже покажемо скріншот. В принципі, так. Все. Всім удачі, всім пока.